І це реально, от якщо прочитаєте книгу пана Ігоря, ви зрозумієте, що ось така увага, бо в нього наставник, це ж навіть не наставник, просто доросла людина, з'явилася вже в дуже дорослому свідомому віці, коли дитина прожила все, вулицю, навчилася жити на вулиці, виживати, красти, тікати від відповідальності, виживати в надскладних умовах погодних. Вони вже були пристосовані до всього, тільки не до адекватного життя. І ось цей промінчик світла, добра людина, яка поставилася до нього не як до сироти, нікому не потрібно, які твої батьки про тебе не дбають, я що маю про тебе дбати. А коли побачили в ньому людину і просто по-доброму обійняли і полюбили, наскільки могли, не як свою дитину, а як друг друга, просто як людина людину. Ось це таке було насіння, яке пробудило в ньому, в нас у всіх, абсолютно у всіх всередині є, ми такі люди, в нас закладено бажання відчувати власну гідність і гідно жити. Але, на жаль, ось це нашарування негативного досвіду, воно прибиває. І ось це промінчик світла інколи підсвічує дитині, і вона бачить, почекайте, але ж дійсно, мені тут зараз в моменті добре, і я хочу, щоб мені було добре далі. Не завжди наставництво міняє життя, але це шанс, і ви можете його дати, навіть не витрачаючи нічого, крім кілька годин на тиждень.
Це шанс, і для багатьох він може бути останнім шансом, на жаль.
Саме так.